Легалізація медичного канабісу – одна з найбільш обговорюваних тем в Україні. 13 липня 2023 року Верховна Рада України в першому читанні підтримала законопроект під номером 7457, що стосується легалізації медичного канабісу. Даний документ отримав підтримку 268 народних депутатів України. У нашому відео ми розповімо про зміст цього законопроекту, про практику легалізації медичного канабісу в інших країнах та про аргументи, які висувають прихильники або опоненти цієї ініціативи. Ми не ставимо перед собою завдання переконати вас у правильності тієї чи іншої думки. Наша мета – надати об'єктивну інформацію для роздумів, а вже ваш вибір, на яку сторону ставати. Тож розпочнемо. Законопроект, розроблений Міністерством охорони здоров'я, передбачає регулювання обігу рослин роду конопель в медичних, промислових, наукових та науково-технічних цілях. Законопроект передбачає легалізацію лікарських препаратів на основі медичного канабісу, які можуть сприяти зменшенню інтенсивності сильних болей при хронічних захворюваннях, полегшенню стану при розсіяному склерозі, епілепсії, порушеннях сну та інших неврологічних проблемах. Важливо відзначити, що медичний канабіс відрізняється від наркотичної марихуани, яка може викликати залежність. Рослина конопель містить більше 100 різних психоактивних сполук, відомих як канабіноїди, які впливають на організм людини по-різному. Лікарі використовують лише два види канабіноїдів в медичних цілях – канабідіол та тетрагідроканабідіол (ТГК). Важливо відзначити, що канабідіол не має психоактивних властивостей, а ТГК може викликати легке сп'яніння. Зазвичай в медицині використовують канабідіол. Згідно зі звітом Всесвітньої організації охорони здоров'я з 2018-2019 років, канабідіол не викликає психоактивних ефектів, залежності або серйозних побічних ефектів. Водночас він має значний терапевтичний потенціал. Варто зауважити, що негативний вплив на організм може виникнути лише при регулярному споживанні великих доз сортів конопель, де більше 1% сухої маси суцвіть містить ТГК. Канабідіол навіть у великих дозах не викликає ТГК-подібних ефектів та не впливає на психомоторні функції організму. Таким чином, медичний канабіс – це засіб з потенційно корисними медичними властивостями, який відмінний від рекреаційної марихуани та містить дуже маленькі наслідки для здоров'я. Згідно з законопроектом, діяльність із розроблення нових наркотичних засобів або психотропних речовин із медичного канабісу планується дозволити лише з метою їх застосування у медичних цілях або для наукової або науково-технічної діяльності. Заклади охорони здоров'я всіх форм власності та фізичні особи-підприємці, які мають ліцензію на здійснення медичної практики, зможуть купувати, використовувати, перевозити, знищувати медичний канабіс. Своєю чергою, діяльність із використання наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів у науковій, науково-технічній та освітній діяльності дозволятиметься юридичним особам усіх форм власності за наявності в них ліцензії на цей вид діяльності в порядку, встановленому Кабінетом міністрів.
Лікарі отримують право виписувати препарати із канабісу. Відпускати такі препарати можна буде лише за рецептом лікаря. Окрім того, люди, які мають рецепт та документи, що підтверджують діагноз, зможуть в'їжджати на територію України, а також вивозити з території України невелику кількість препаратів, які містять канабіс. Відсоток вмісту концентрації ТГК у сухій масі канабісу для медичних цілей має визначатися Кабінетом міністрів. Контролюватиме вирощування та обіг медичного канабісу Національна поліція України. Це основні моменти, які зазначені у законопроекті, який був проголосований в минулому місяці. Звичайно, до прийняття закону в цілому можуть відбутися дуже багато різних правок і змін в текст законопроекту. Проте будемо з цим розбиратися вже, коли він буде проголосований. Після прийняття цього законопроекту почалося дуже жваве обговорення та реакція різних категорій українського суспільства. Відомі українці запустили в соцмережах флешмоб «Знеболь 7457 і закликали депутатів голосувати за прийняття такого законопроекту. До флешмобу долучилися військові, громадські активісти, журналісти, депутати та знаменитості. Серед них журналістка Яніна Соколова, головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва, шеф-кухар Євген Клопотенко, лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин, лідер рок-гурту «О.Торвальд» Євген Галич та інші. Наприклад, відома українська журналістка Яніна Соколова, яка власне сама поборола рак, зазначала, що медичний канабіс – це загальновідомий метод знеболення онкохворих після хіміотерапії, коли організм перебуває у стані стресу та больового ефекту, коли суглоби викручує настільки, що ти не можеш залишатися у спокої, крім того, додаються нудота, слабкість, часткова втрата контролю над тілом, буває, прокидаєшся вранці, а пальців не відчуваєш, через інтоксикацію в певних ділянках організму застигає кров. Це триває не більше як тиждень, потім канабіс уже не потрібен. Його знеболювальний ефект знаний у всьому світі, та українські лікарі не мають права радити його до вживання. Власне, проти прийняття законопроекту, про який ми зараз говоримо, виступила Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій. У своєму онлайн-зверненні вони, по суті, називають медичний канабіс містком до легалізації рекреаційного канабісу, тобто такої марихуани, яка використовується для отримання задоволення. Однак, чи можна вважати реальною допомогою нетермінальним хворим надання їм препаратів, які мають наркотичний ефект, викликають звикання та з високим ступенем вірогідності призводять до наркотичної залежності та переходу до споживання важких наркотиків? Це при тому, що у хворих створюється хибне враження, ніби вони вживають ліки, а не наркотичний безпечний препарат, зазначає Рада церков. У своєму зверненні вони також зазначають, що вживання медичного канабісу несе ті ж самі ризики, які несуть вживання інших видів наркотиків, а вживання терміну «медичний» до слова канабіс не звільняє його від факту того, що це є наркотичним засобом. Узагальнюючи, можна виділити позитивні та негативні аспекти легалізації медичного канабісу. Позитивними аспектами легалізації медичного канабісу є медична користь. Деякі дослідження свідчать про те, що канабіс може бути корисним для лікування деяких медичних станів, таких як хвороби нервової системи, хронічний біль, епілепсія та інші. Зменшення страждань пацієнтів. Легалізація дозволить пацієнтам, які мають медичні показання, отримати доступ до лікування, яке може полегшити їхні страждання. Зменшення нелегального ринку. Легалізація може зменшити обсяг нелегального продажу канабісу і зловживання ним.
Потенційний дохід для держави. Держава може збирати податки з легальної торгівлі медичним канабісом, що може призвести до збільшення бюджетних надходжень. Розвиток нових технологій і досліджень. Легалізація може сприяти більш активним дослідженням в галузі канабісу як медичного засобу, що може привести до нових технологій та лікувальних підходів. В свою чергу, серед негативних аспектів легалізації медичного канабісу можна визначити наступне. Ризик зловживання. Легалізація може призвести до збільшення зловживання канабісом, особливо серед тих, хто має легальний доступ до нього. Вплив на здоров'я. Хоча канабіс може мати медичні користі, він також може мати негативний вплив на здоров'я, особливо у великих дозах та при тривалому вживанні. Публічне здоров'я. Легалізація може призвести до збільшення кількості водіїв, які перебувають у стані сп'яніння від канабісу, що може погіршити безпеку на дорогах. Вплив на молодь. Легалізація може сприяти збільшенню доступу молоді до канабісу, що може мати негативні наслідки для їхнього фізичного та психічного здоров'я. Щодо інших країн, то першою країною, яка повністю легалізувала вживання канабісу, є Уругвай. Продаж в Уругваї можливий лише через офіційні органи, а купувати марихуану дозволено лише громадянам старше 18 років, які зареєструвалися в спеціальній базі. Іноземним туристам купувати та вживати канабіс заборонено. Канада – друга країна, яка повністю легалізувала канабіс. Починаючи з 2001 року з медичною метою вживання було дозволено, а в 2018 році вживання стало законним. Купувати, продавати, зберігати до 30 грам та вирощувати в обмежених кількостях можуть громадяни старше 18 років. У Європі медичне вживання канабісу дозволено в таких країнах, як Данія, Австрія, Італія, Швейцарія, Польща, Фінляндія, Північна Македонія. У деяких європейських країнах, включаючи Нідерланди, марихуану можна купувати та вживати лише в спеціальних магазинах. У Німеччині вживання марихуани дозволено з обмеженнями, і в кожному регіоні встановлені свої норми володіння. Тобто багато європейських країн дозволяють вживання канабісу з медичними чи іншими цілями, але з певними обмеженнями. У США політика легалізації відрізняється в залежності від штату. Деякі штати дозволяють медичне вживання, інші – рекреаційне. Наприклад, штати Каліфорнія, Колорадо, Аляска та інші дозволяють рекреаційне вживання. Крім України, повністю заборонене вживання канабісу в таких країнах, як Білорусь, Вірменія, Угорщина, Азербайджан, Китай, Єгипет, Іран, Ірак, Афганістан, Йорданія, Саудівська Аравія і деякі інші країни. Отже, як бачите, у багатьох розвинутих країнах світу використання канабісу у медичних цілях дозволено. Проте підтримувати чи бути проти цієї легалізації – це особистий вибір кожної людини. Аналізуйте інформацію свідомо та робіть свої власні висновки. Пишіть у коментарях свою думку щодо легалізації медичного канабісу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON. Слава Україні!